Німеччина – одна з найбагатших країн Європи, надзвичайно цікава та різноманітна. Від піщаних пляжів на півночі до живописних альпійських гір на півдні, від густих лісів до безкраїх полів сільськогосподарських регіонів. Старовинні містечка Баварії, різноманітна кухня, незліченні замки з містичними історіями. І як же це круто досліджувати її на авто. Доброго ранку! Сьогодні у нас автотур по Німеччині, а точніше по її природним і живописним місцям. Я думаю, має бути гарно. Подивимось, чи здивує вона нас після Швейцарії. Поїхали! Зараз розкажу вам анекдот. В Німеччині безкоштовні дороги, по крайній мірі, у 2022 році і для легкових авто. Завжди є варіант їхати по населеним пунктам, а не по магістралям. Тоді точно не треба купувати вінетку. Але це буде в півтора-два рази довше. Незважаючи на те, що дороги безкоштовні, вони належної якості.
Приїхали. Я навіть не уявляла собі, що в Німеччині такі красиві села. Є вся інфраструктура, в основному будинки двоповерхові і обсаджені квітами, на вікнах теж обов'язково квіти. І взагалі чисто, спокійно. Більшість будинків, до речі, з дерев'яними фасадами, і це переносить тебе на десятки, а то й сотні років назад.
Одне озеро на три країни. Це про Боденське озеро. Це озеро оточує три країни – Австрія, Німеччина і Швейцарія. Найдовша частина озера зі сторони Німеччини, і також вона найприємніша по цінам. Якщо ви захочете десь сісти в ресторанчику перекусити, то welcome. Зараз люди тут уже плавають, тут доволі пологий захід, як в морі, камінчики на дні. А пляжів як таких тут немає. Тут є такі невеличкі, вони вузенькі, але все одно є, тому люди тут відпочивають. І доволі приємний такий парк доглянутий біля озера. Ну, взагалі, вздовж озера тягнуться зелені зони. Ось такими зеленими тунелями добираємось до іншого пляжу. Купатись, звичайно, не будемо, але хоча б подивитись, що тут є ще. Ми зупинились в містечку Хагнау, а їхали з містечка Іменштадт. І на цьому відрізку дороги є дуже гарний оглядовий майданчик на озеро. Там озеро якби згори видно, і там зупинялись машини, знімали. Коротше, рекомендую там зупинитись.
Це одне з найбільших і найглибших озер в Альпах. Крім того, тут чудовий краєвид на Альпи. В той день вони були трохи затуманені, але навіть так дуже гарно. З німецької сторони озера деякі будинки перебувають наполовину у Німеччині, а наполовину у Швейцарії. І завдяки безвізовому режиму немає нічого простішого, ніж плавати по озеру з країни в країну. Прокинулись, взяли собі зранку в Німеччині катамаран і поплили в Швейцарію. А ще на честь озера названо астероїд.
З паркомісцями біля замку проблем немає. Це взагалі супер-супер біля. Я не знаю, скільки тут коштує. Ми припаркувалися чуть далі, і коштує парковка 10 євро за день, цілий день. Як ви вже зрозуміли, місце це туристичне. Людей привозять ось такими автобусами і більше автобусами. Тут ресторанчик є і, звичайно ж, сувенірні магазини. Дуже багато різних. Я сувеніри вже давно не купую, але так, бачила ціни. Магнітики маленькі коштують по 5 євро. Ось так.
Німеччина славиться своїми замками, їх кількістю, величністю, цікавими історіями. І ось ми приїхали до одного з них, який називається Хоеншвангау.
Цей замок, він побудований був лицарями Швангау. В 16 столітті рід лицарів перестав існувати і замок занепав. І через декілька століть цей замок король Максиміліан II викупив. Він йому дуже сподобався, і він викупив його і зробив літньою резиденцією для своєї сім'ї. І досі цей замок належить королівським нащадкам, але зараз він як відкритий музей, і будь-хто може купити квиток, зайти і подивитися, як колись жили королі. По традиції ми всередину заходити не будемо, прогуляємось довкола. Зараз спробуємо його ще показати зверху. І підемо до іншого замку, у нього ще цікавіша історія.
Але що більше привертає увагу, так це природа навколо замку. Озера, гори дуже близько. Тому я б не зациклювалась на архітектурі, а вибралась поближче до природи.
А ось і знаменитий замок Нойшванштайн.
Все ви правильно зрозуміли, ось там за спиною біленький такий. Літом туди підійматися навіть на кареті ще те випробування.
Він був побудований за наказом Людвіга II і, м'яко кажучи, люди не дуже були задоволені тим, що він робить, тому що на його будівництво потратили просто величезну суму грошей на той час. По різним даним, це від 6 до 7,5 мільйонів марок. І зараз деякі німці жартують, що щоб відбити це будівництво, то кожному жителю землі хоча б раз потрібно сюди приїхати і купити квиток, щоб відбити ці гроші. Так ось, для Людвіга це добром не закінчилось. Його здвинули з престолу, а через деякий час знайшли мертвим в озері, втопленим, і так і ніхто достовірно не знає, чи він це зробив сам, чи йому допомогли. І, до речі, замок не добудований. Зовні це не видно, але всередині багато кімнат, вони недобудовані. Там, здається, біля 200 кімнат, і з них там працюючих 20-30, ну тобто повністю укомплектованих. Замок знаходиться на горі, і туди підійматися доволі важко, особливо літом. Але тут є така зупинка, де люди можуть собі замовити підйом до замку на кониках. Так, ось бачите, пакуються люди в карету. І потім бідолашні коники їх везуть по ось цій дорозі, ось уже з замку звозять.
Спеціально змінили локацію, щоб розказати історію про цей замок, але тут у мікрофона стався сонячний удар, тому продовжимо так. Вперше я його побачила, коли ми купили пазли 8 років тому. Пазли – це наше хобі, можна сказати. І тоді з'явилося бажання побувати в тих місцях, які ми складаємо. Зараз у нас біля 10 різних картин і одне місце ми вже відвідали.
Здається, знайшли затишне містечко для перекусу. Тут лавочка з видом на поле, а справа озеро. Намагаємось шукати ось такі от місця для того, щоб трошки відвести дух. Єдине, що складно, це знаходити карманчики, куди заїхати і зупинитись, тому що тут постійно рух, дорога вузенька, ми їдемо зараз між селами, і плюс дуже багато сільськогосподарської техніки. До слова про техніку. Тут люди в селах практично нічого не роблять руками в плані догляду за територією. Скосити, зібрати, перевернути сіно – це все робить техніка. І це так круто, от настільки прогресивно. Звичайно, це не дивно з іншої сторони, тому що ми в Німеччині, тут багато що розробляється, але класно. Не знаю, можливо, вдома люди це роблять, але фермери однозначно не наймають тисячі людей, щоб це все обробляли, просто трактори. Так класно, затишно, коровки пасуться на лугах, тут рибак, декілька рибаків, озеро. Круто. Ні, ну так можна сидіти до вечора. Поїхала далі.
На сьогодні це все. Продовження буде у наступному відео з менш туристичними місцями, але, по-моєму, навіть цікавішими. Па-па!
Ні, швидко це не виходить. Нойшванштайн, ось так. Поїхали. Ой. Ах, де ключ. Включився? Добре. Нойшванштайн. Ти дивись, навіть вийшло сказати швидко. Можна казати, тепер я бачила все. Хто з чим, а ми їздимо з молоком в поїздках.